Одна із найбільш контроверсійних постатей – художник, який цілком міг стати великим авангардистом, але натомість повернувся в соцреалізм і став великим художником радянського соцреалізму. Олексій Шовкуненко був сином маляра-покрівельника і в кінці дев'ятнадцятого століття став підмайстром в іконописній майстерні Херсона. Це означає, що ікона, яка, як ми знаємо, з початку двадцятого століття також дуже серйозно впливала навіть на такий напрямок, як фовізм, через захоплення іконою Матіса, ікона могла сформувати в ньому нестандартне сприйняття художніх практик. Як і багато інших митців Сходу і Півдня, він вчився в Одеському художньому училищі і виставлявся, експонував свої роботи на виставках Товариства південноросійських художників чи південноруських. Тут, знову ж таки, поки що немає усталеної термінології. І це важливо розуміти. Під час громадянської війни і по, після неї він навіть очолював майстерню у Херсонській пролетарській художній студії. І тут, ймовірно, коли він повернувся з Одеси до рідного міста і жив в будинку своєї дружини, і стався оцей злам, коли він зрозумів силу пропаганди. Це той митець, в якому ми бачимо, бореться формальне, неймовірні, блискучі формальні пошуки, розуміння, яким чином працювати і розкладати форму в колористичному навіть сенсі, з певними пропагандистськими прийомами, які потім і приведуть його до повного прийняття соцреалізму. В двадцятих роках він викладає живопис в Одеському політехнікумі образотворчих мистецтв, а в кінці двадцятих в Одеському художньому інституті. І коли подивитися на його ранні роботи, які зберігалися в Херсонському обласному художньому музеї, і, на жаль, всі були викрадені в двадцять другому році, дві тисячі двадцять другому році окупантами. Це неймовірна втрата, коли велика колекція оцих його робіт двадцятих років, які засвідчують його пошуки і в бік авангардних рішень також, оце коливання між реалістичним і авангардним, Вони всі були викрадені. Їх немає, вони залишилися тільки в фотографіях. На щастя, саме його рання творчість дуже добре оцифрована. І тут треба сказати, що це якраз оцей момент, в якому ми можемо побачити, яким чином відбувалось ніби розшарування в одній свідомості, готовій до того, щоб сприймати наймодерніше мистецтво, відбувався поворот в реалізм оцього радянського пропагандистського штибу. В двадцятому році він пише портрет коханої дружини Марини Фадієвої, він теж, на жаль, викрадений, де ми можемо бачити, що він штудіює, серйозно штудіює, пристрасно можна навіть, адже це портрет коханої дружини, який він ніде не показував, який він не виставляв на виставках пролетарського мистецтва. Ми бачимо, який дар колористичний у нього і як він у тлі, на якому сидить ця прекрасна жінка, у її костюмі намагається передати деякі елементи кубізму. Не в обличчі, не в повороті. Хоча, якщо уважно придивитися, то можна зрозуміти, що, зображаючи її, він знав, яким чином Модильяні зображав свою дружину Жанну Ебютерн. Прихований, прихований авангардист Олексій Шовкуненко.